Микола Бордюгов у перший день повномасштабної війни 24 лютого 2022 року очолив штаб добровольчого формування міста Суми, який збирав інформацію про переміщення ворога по області і почав координацію сил спротиву.
Наші танкісти, хлопці зустрічали ворога в Писарівці. Писарівка, Грайворон, стримували там, да, ворожий натиск. Пізніше пішла в нас вже та інформація, що, скажімо, ці вже заходять групи і через Грабовське. От такої великої кількості тої техніки, просто вона йшла на сотні, і якось її, скажімо, осмислити таку кількість було фактично надскладно. В Бездрику йшли бої, там тримали хлопці айдаровці оборону, об'їзд Сум здійснювався через Старе Село. Фактично техніка, яка заходила, ті, що заходили із самого Грабовського по дорогам, і заходили з Бездрика. Ну, до Бездрика під'їжджали, і там були на самім Хімпромі були сутички. Фактично Суми були блоковані з різних сторін.
Майже півтисячі одиниць різної техніки росіян, у тому числі танків, зупинились під Сумами.
Нам зателефонували, що пішла колона через Грабовське і в сторону там Сум. Пішла вона Грабовське, мимо Краснопілля, через Глибне і заходила, фактично вона вийшла колона 450 одиниць, вона рухалася, ми не думали, що вони зупиняться на ночівлю в селі Велика Чернещина, Сумський район. Дуже професійно було, до речі, організовано її бойовий супровід, тому що там стояли вокруг цієї колони і снайперські групи, і квадрокоптери там літали. Тобто добратися до неї було складно. Ми планували її зустрічати в Сумах. В Сумах формували групу, засобів стримування було, взагалі їх засоб, зараз би, якщо б аналізував, би думав, що це там дуже утопічна була ця ідея, тому що були там РПГ, коктейлі Молотова.
Перевірену і надійну інформацію передавали до Києва.
Через свої особисті контакти багато хто виходив на управління ракетних військ артилерії, на, скажімо, групи, ті, які ударні були по байрактарам, інформацію передавали, колони горіли, організували штаб. Штаб фактично ми вже до майже там, скажімо, за добу організували навіть візуальне спостереження по області, тому що були спеціалісти, фахівці там по IT, і де були камери, які по населених пунктах, територіальних громадах, ми заходили і ми бачили. В режимі реального часу вже відслідковували переміщення.
Найтяжчі бої в області розгорнулися за місто Охтирка і тривали місяць.
Охтирка – це основний очаг спротиву. Да? Завдяки тому, що встояла Охтирка, завдяки нашим хлопцям-танкістам, які зустрічали ворога на, скажімо, Писарівському напрямку, це надало там час нам для групування і підготовки відповідної. Основне, те, що, скоріше всього, там їх там врятувало, це то підрив моста, який там в Кліментово знаходиться.
Основна задача, напевно, все-таки були там і не Суми, а більше Харків. Тому що якщо б ми там не витримали, не встояв би Харків, то відповідно питання по напрямку Донецьких, Луганських областей.
Не зумівши захопити Охтирку, росіяни боялися заходити у великі населені пункти.
Грабовське, до речі, де основне було переміщення техніки, це місцевий пункт пропуска, і туди їздили, вони їхали, але розуміння того, що вони туди їхали, воно зрозуміло, тому що через Грабовське можна було доїхати майже до Сум без заходження в крупні населені пункти. Да? То, що той період, виходить, там вони їх лякали, тому що, скажімо, зелень ще не пішла, да? Візуально продивлялася повністю там дорога, а от в населених пунктах незрозуміла ситуація, що може бути. Тому, якщо взяти навіть Краснопілля вони не намагалися вводити там своїх не адміністрацій, нічого, навіть не розміщали якісь там резерви там і сили, все воно транзитно йшло. Вони їхали через Смилівку, заїжджали там на дорогу на Самотоївку, на Бобрик, тобто вони там розділялись, хто-то здійснював коригування однозначно, там складні і ландшафт місцевості, і дороги такі, що без провідників, звісно, складно можна було туди добратися. Тобто вони намагалися об'їхати повністю Суми з усіх сторін, тому що далі йшло у нас от за Покровкою, наприклад, да, там є населений пункт там Тур'я, там є тверде покриття дороги, і вони туди заїжджали. Не масово, але періодично заїжджали. Доходили до Угроїд, да, і об'їжджаючи вже з Угроїд, опять же, по твердому покриттю, їхали на Осоївку і далі до Миропілля, з Миропілля до Сум. Основний задум був це перерізання основних шляхів до Сум, да, і вихід на шляхи, які ведуть в сторону Києва.
Після того, як сумчани розбили декілька російських колон і поодинокі заблукалі машини, окупанти стали рухатися в об'їзд Сум в напрямку української столиці.
Вони прекрасно знали, що зброя в населення в місті Суми є, що роздано там в населення близько 10 тисяч одиниць було стрілецької зброї, тому дуже це багато було там стримуючим фактором фактично для них, щоб заходити в самі місто Суми. Основна ж задача їхня – це якраз мирні люди. Ми нікому не нужні. Як показують території, ті, які деокуповані, що їм потрібно знищити повністю населення. Населення те, яке може, в першу чергу, те, яке може чинити збройний опір, а потім ті, які мають власну думку, хочуть формувати населення, як і своє, там, з якоюсь цією рабською ідеологією.
Аналізом усієї інформації, яка надходила до штабу добровольчого формування у Сумах, говорить Микола Бордюгов, здійснювали жінки. Чоловіки не витримували такого навантаження.
Вал інформації, да? Потім почали замічати, що інформація багато була ложна. Ложна викликана чим? Умисним, да, викривленням дійсності, чи, можливо, там людина невідповідний фахівець, і вона там до кінця не розуміє, <laughs> яка ці події відбувалися. Дівчата, які працювали, вони здійснювали фільтрацію. Це фактично були цивільні, які не знали ніякого, ну, не мали ні військового досвіду, вони інтегрували свій життєвий досвід, да, цивільний досвід, який був в цю систему. Величезна повага до дівчат, не очікував, що навіть, скажімо, хлопці, які мали певний досвід, скажімо, в цих діях і не робили ту роботу. Чоловік приходив, каже, давай этот самий, да дай їй віддихнуть, бо з них падало, а замінити було там ніким. А якщо поміняти, то людина не могла б зорієнтуватися на місцеве, це в самі потоки цієї інформації, і це привело до того, що були там додаткові втрати.
Зараз Микола Бордюгов займається іншою роботою.